системою 3G у нас вже все нормально, вона вже запрацювала, все добре.
Ну, на сьогоднішній день оператори будують свою мережу і поступово запроваджують, притом не повільно, а достатньо швидко вони оформлюють всі документи і запроваджують цю послугу.
Угу.
Але ми, мені здається, ну не здається, так і є. Ми так відстали навіть від наших сусідів. Наприклад, тут країна є Румунія, та? Ми там, у нас є анекдоти там і так далі. Але ще в 12-му році я була у відрядженні, коли там були антиурядові протести, і от ми їхали країною, у мене було, ну, в планшеті якийсь там інтернет, уже не пам'ятаю, який був оператор. Він з'являвся десь тільки в великих містах. От останній раз він з'явився біля Чернівців, ми проїздили, і потім все знову зник. От перетинаємо ми, це січень 2012 року, кордон з Румунією. Я купую місцеву картку 3G, вставляю, і ми їдемо до Бухареста десь кілометрів 500-600. І він жодного разу не зникає, не просто не зникає, а повна антена. Чому ми так відстали?
Ну, мені важко відповісти стосовно того, чому відстали від 3G.
Або коли так буде хоча б як у Румунії.
Ну, все-таки ж це був 12-й рік, Наталя, вже ж 15-й.
Але я думаю, що після того, як прозвучало, що ми запроваджуємо послугу 3G, після того, як оператори викупили ліцензії на частоти, на яких можна запроваджувати 3G, я так розумію, що найближчим часом стан покриття мобільних операторів і в тому числі і послуги 3G буде задовільним.
Технічні можливості є для цього?
Так.
Технічні можливості операторів є дійсно, і вони зацікавлені в цьому.
А скажіть, а от ретроспектива в тих країнах, а ми знаємо, що вже запроваджено і в Азії, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, наскільки справді це ефективно там працює, оця послуга?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ця послуга почала в інших країнах світу запроваджуватися, починаючи з 1997 року, і перша країна була Нідерланди. На сьогоднішній день це вже більш ніж 70 країн. Відповідно до цієї послуги, що можна сказати? За досвідом країн і за проведеним аналізом, зазначена послуга задає здорової конкуренції на ринку операторів, це по-перше.
Угу.
І, як зазначають дослідники, протягом перших 2-4 років знижуються тарифи і підвищується якість. Якість підвищується завдяки тому, як я розумію, і дослідники на це звертають увагу, що абонент має право обирати між більш якісним оператором мобільного зв'язку.
Угу.
Але ми зазвичай звикаємо до 10 цифр, які нас зв'язують з усіма нашими знайомими і на професійному рівні. І іноді Дивлячись на неякісні послуги, ми думаємо, що ми не можемо змінити номер, тому що ми можемо втратити свої зв'язки приватні. Тому ця послуга дозволяє зберегти і номер, і отримати більш якісні послуги, і таким чином задати певного темпу для операторів мобільного зв'язку робити свої послуги більш якісними.
А в яких країнах є така можливість переходити від одного оператора до іншого, зберігаючи номер?
Більш ніж 70 країн, і хочу зазначити, що це 12 країн-членів ЄС, а також 5 країн СНГ.
Угу.
Якщо це найбільш нам найближчі країни, тобто це Вірменія, Молдова, Білорусія, Грузія, Росія.
У Вірменії є? У Вірменії є така штука, так?
Да, да.
А що це вартує для користувача? Він має якісь гроші заплатити, якусь заяву написати. Як це відбувається? Чи це автоматично відбувається?
Ну, єдиного рецепту для цього навіть немає в країнах Євросоюзу. В деяких країнах це коштує, ця послуга коштує для абонента коштів, тобто, наприклад, у Німеччині, а в деяких країнах це безкоштовно.
Угу. Угу.
Але існує така тенденція, що навіть якщо в деяких країнах існує плата за придбання подібної послуги, то з деяким часом, наприклад, в Іспанії, тобто вона зійшла до нуля.
Угу.
Тобто вона мала певну якусь вартість, а потім з часом зійшла до нуля. Стосовно нашої країни, на сьогоднішній день у нас затверджується, повинен бути затверджений, і я думаю, що найближчим часом документ піде на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Це порядок при перенесенні абонентського номеру, в якому закладено дві можливі процедури плати за цю послугу. Одна – це оновлення локальної бази операторів, це та база, з якою вони повинні працювати для забезпечення дзвінків на перенесені номери.
Угу. Угу.
І одна можлива така, як сплата абонентам за перенесення. Але я не думаю, що ця вартість буде дуже великою.
А скажіть, як гравці основні на ринку на це реагують? Для них же ж це ж конкуренція підвищується. Тобто раніше ми мали так, два основних, допустимо, гравці, хто до кого звик, там і ними користуються. Або купляєш просто дві сім-карти і собі спокійно живеш. А зараз, якщо можна буде зміняти, якщо ти не задоволений, то, очевидь, не дуже будуть оператори задоволені цим.
Ну, я думаю, що перші моменти свого незадоволення вони вже пережили, тому що запровадження цієї процедури вже намагалися зробити 6 років тому.
Угу.
І останнім часом я пам'ятаю, що десь 2009 рік, тобто про це йшла мова. Останніми роками ми знову почали про це говорити, починаючи з 2013 року. Тому я думаю, що весь пил, який був у них, вони вже виплеснули. На сьогоднішній день, навіть на тих зустрічах, які відбуваються з операторами, вони вже більш конструктивніші до роботи спільної.
А насправді там до судових позовів доходило, так, навіть між ними?
Ну, там було непогодження з певними технічними моментами. Оператори Хотіли, щоб у них існувало право використання власної локальної бази даних, яка буде отримувати свою актуальність відповідно, актуальність відповідно до центральної бази, тобто отримати актуальні дані з центральної бази, і намагалися створити певного адміністратора, який би надавав можливість оновлювати цю базу і контролював час перенесення номеру. Тобто існує певна процедура. В деяких странах це там може бути там місяць, в деяких странах там 7 днів, в деяких странах 3 дні. Ми взяли старт на 24 робочі часи перенесення номеру
Угу.
Години, та? За 20, тобто за добу.
години. 24 години, тобто 24 робочі.
Не міняючи сім-карти, так?
Робочі години, тобто це, відповідно, 3 дні, так?
Три робочі дні, да.
Угу.
Не міняючи сім-карти, буде змінено номер, так?
Ні, не мені.
Не міняючи.
Да.
А от у місті люди грамотні, освічені, мають доступи до технічних можливостей. А як от людині в селі? Там бабусі, яким внуки, діти покупляли телефони, а вони погано працюють.
То хай онуки і діти аля розбираються з тим. Ви подарували телефон, хай переводять тепер.
Як їм розібратися з цим?
Ну, по-перше, ми вже з вами в 21 столітті, і ми всі кажемо про те, що безконтактні послуги повинні бути доступними. Доступними таким чином, щоб людина найменше зверталася до тих органів, яких вона повинна отримати. Дійсно, неможливо заборонити, щоб там до якихось відділень мобільних операторів зверталися люди, але потрібно застосувати так, щоб це можна було зробити шляхом СМС або шляхом інтернету.
Послав СМС, прошу перевести, так?
Ну, СМС навряд чи, тому що тут ще є такий момент ідентифікації абонента.
Угу. Угу.
Угу.
Але засобами інтернету, як ми звикли там на сьогодні купувати вже залізничні квитки, звикли до багатьох операцій, то ця послуга буде доступною.
Я пропоную, поки ми говоримо, запропонувати нашим слухачам взяти участь у цій розмові, адже це їх стосується, власне, їхнього гаманця, їхніх телефонів.
Поставити питання, так.
239 62 92, нам можна зателефонувати, і ми маємо зараз у студії чудову гостю, це Вікторія Трощенко, директор з інформаційно-телекомунікаційного напрямку Українського державного центру радіочастот. Ми говоримо про послугу зміни, перенесення свого мобільного номера телефону до іншого оператора, якщо ваш, той, що вам надає послуги, виконує їх неякісно.
А у мене питання тепер, а ця можливість, вона буде розповсюджуватися і на корпоративні номери?
Телефонуйте.
От я наведу приклад, я раніше працювала на телеканалі СТБ, і коли в мене був корпоративний номер, і я його залишила там, ну, оскільки я йшла з тієї роботи. Ну і, відповідно, новий номер, <laughs> нові контакти, купа проблем в зв'язку з тим. В такому разі, коли буде діяти оця норма, про яку ми зараз говоримо, тобто з корпоративними номерами можна буде робити те саме, чи ні?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що стосовно корпоративних номерів, ви могли його і зараз залишити собі. Тобто потрібно було тільки звернутися до оператора, щоб його ідентифікували на вас за договором, чи яку процедуру визначає той чи інший оператор.
Угу, угу.
Але взагалі з корпоративними номерами буде така процедура. Вона стосується всіх абонентських номерів мобільних. Тобто, якщо абонент...
Тобто видали, ладно, там телеканал СТБ, видали в адміністрації президента якусь козирну серію, да, там всі сімки, там в номері 067 і далі 77777, і можна буде забрати цей номер, так?
Да, і ці щасливі 10 цифр можна буде залишити собі.
І ніхто не перешкодить.
А ви, напевно, робите якісь соціальні дослідження або замовляєте їх, соціологічні, верніше. Як ви думаєте, наскільки така послуга справді на сьогодні є уже актуальною, назріла в ній потреба і вона буде користуватися популярністю? Чи люди, як завжди, будуть простіше, купив два телефони, дві сімки і не маєш проблем ніяких, що там судитися, смски посилати?
Ну, я думаю, що з моментом запровадження 3G і з моментом, як це відбувається практично, будемо казати, в одному часі, да? Тому що рік-півтора – це майже один час. В цьому випадку люди будуть звикати до якісних послуг і захочуть отримувати найбільш якісні послуги. І якщо покриття того чи іншого оператора буде незадовільне в тому чи іншому регіоні для абонента, то він за наявністю такої послуги захоче змінити. І це буде таким штовхом для оператора надавати більш якісну послугу. Саме цього, я так розумію, і намагається добитися своїми рекомендаціями Євросоюзу, Європейська спільнота, щоб найбільш якісними ставали послуги на території України.
Так ми впроваджуємо цю послугу за рекомендацією Євросоюзу?
Ні, ми хочемо, щоб у нас ми отримували також такі ж самі якісні послуги, яких отримує європейська спільнота.
А чи є відповідальність оператора за надання неякісних? Чи є такі прецеденти, коли от відсуджуються або штрафи платять за надання неякісних послуг мобільних?
Ну, по-перше, кожний абонент має право звернутися до регулятора і своїм, так сказати, незадоволенням отримання тієї чи іншої послуги. Може звернутися і до оператора, да, своєю претензією. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, ми всі кажемо про те, що у нас повинна бути дерегуляція. Ми кажемо про те, що повинно зменшити тиск на суб'єктів господарської діяльності. В цьому випадку існує також рецепти, які нам пропонує досвід інших країн. Це називається таким чином, як звіт оператора про надання своїх якісних послуг. Цей звіт вони, будемо так казати, роблять за допомогою вимірювання певних параметрів якості, повинні публікувати на своєму сайті, повинні публікувати на сайті свого регулятора, а регулятор вже таким чином повинен регулювати цю сферу діяльності І якщо абонент обирає, то він обирає, дивиться по якимось параметрам, по покриттю, по тим якісним параметрам, які його повинні задовольнити, і він тим самим обирає того чи іншого оператора.
Угу, угу.
Тому тут регулюється таким чином, що наказувати не будуть, але єдиним наказанням може бути втрата абонентів.
Ясно.
Пані Вікторія, дозвольте філософське запитання. А чому от коли роздавали чи продавали на аукціоні, точніше, ліцензії на 3G, не пустили на український ринок транснаціональні, європейські, там, американські компанії? Ну, Orange, наприклад, є такий мобільний оператор, ми всі, коли їздимо в Європу, ним, як правило, користуємося. Що вам про це відомо?
Ну, чесно кажучи, хоча в нашому підприємстві існує слово радіочастоти, але ми не продаємо частоти, ми не займалися процесом тендеру.
Ну, ви не займалися, але, можливо, ви щось знаєте.
Да. На жаль, я не можу коментувати це.
Хто закрив
Да.
А от нам телефонують наші слухачі, послухаємо, що вони хочуть дізнатися.
шлях Оранжу?
Я вас попрошу одягти навушники, тільки так ви почуєте запитання нашого радіослухача. Першого, добрий вечір. Ви в ефірі.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Запитання до шановної гості студії. Запитання наступне. Скажімо так, скільки коштує перехід з того оператора, який в мене є, наприклад, 097, да? От, на ваш.
Так.
З тим, щоб повністю зберегти оцей номер, який в мене є.
Дякуємо.
Це перше запитання.
Так.
От друге запитання. От, за великим рахунком, так скажемо, де можна було б, скажімо так, ну, будучи на своїй, скажімо так, лінії, да?
Так, так.
От, дізнатись тарифи, які тарифи і скільки коштують тарифи.
Тарифи в іншого оператора, так?
От, ну, ваші гості, так скажемо. Так.
Ну, наша гостя не торгує тарифами. Добре, гаразд, я зрозуміла. Дякую вам за запитання. Прошу.
Да, ну, дивіться, ми не є мобільним оператором і ми не надаємо, тобто Державний центр Укрчастот, Державне підприємство Укрчастот не надає ніяких мобільних послуг. Тому до нас ви перейти не можете. Ви можете змінити оператора між наявними операторами на ринку, тобто Life, МТС, Київстар, Тримоб, да, на 0,50.
Угу. Ну, з 0,97, як він сказав, на 0,50, допустимо, так.
Дійсно. Тарифи на сьогоднішній день – це спільне визначення разом з оператором мобільного зв'язку. Тобто на сьогоднішній день у нас триває тільки підготовча робота до запровадження даної послуги.
Тарифи, напевно, оператори будуть розсилати, так, своїм користувачам.
Да, у час, коли ця послуга буде запроваджена і коли буде вже вона діяти для всіх абонентів, і коли буде проведена певна рекламна робота, думаю, буде проведені певні роз'яснення для населення і будуть доведені тарифи.
У нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Так, доброго вечора.
Доброго вечора.
Мене звати Юрій, я з Києва.
Так.
У нас в Україні деякі території, які не покриваються одночасно кількома операторами. Скажімо, в селі А працює Лайф, а в селі Б працює тільки Київстар. От чи означає це, коли буде ця послуга введена, що я зможу з одним номером динамічно переключатися там між одним і другим оператором? Чи я маю один раз вибрати і, скажімо, там на рік чи на два, чи на скільки?
А динамічно, що ви маєте на увазі? Протягом там дня, тижня, місяця?
Я маю на увазі, коли
Ну, акція, прийшла якась рекламна акція із знижкою в одного оператора, чи можна туди? Ну, це правильне запитання, як часто можна буде користатися цією послугою?
Дякуємо, пане Юрію.
Дійсно, ви зараз зачепили питання, яке стосується якості покриття <clears throat> оператора мобільного зв'язку. Я думаю, що, напевно, ну, це моя думка, і я думаю, що я доведу це запитання навіть до операторів при наступній нашій робочій зустрічі, що взагалі не повинно бути так, що в одному місці є один оператор, а в іншому місці є інший оператор.
А взагалі це дивно, що досі є такі місця, де, скажімо, в одному селі працює тільки один, так, оператор мобільного зв'язку.
Да.
Ну, а чому, якщо ну, це ж комерційна приватна компанія, якщо їй невигідно десь бути, чи це записано якось в умовах ліцензії, що вони мають покривати всі населені пункти?
Ну, дивіться, кожна людина, тобто тут є обмеження до того, що людина має обрати того оператора, який присутній на тій чи іншій географічній території.
Угу.
А ми привикли вибирати між якісними чи неякісними послугами. Тобто на даній території присутній тільки один оператор мобільного зв'язку, а в країні їх зареєстровано 4.
Угу.
Тому я вважаю, що саме от запровадження даної послуги буде підштовхувати операторів найбільш ширше розповсюджувати свою послугу географічно на території України, щоб абонент міг вибирати між більш якісним чи менш якісним там 3G, інтернетом, якістю зв'язку і так далі. І як показує навіть досвід інших країн, що за декілька років навіть вирівнюються у певній своїй мірі тарифи, які і знижуються. Тому що на сьогодні, ну, це питання дуже дійсне, коли є один оператор і немає іншого, але зазвичай люди отримують дві сім-картки для того, щоб варіювати між тарифами.
Власне, так. І ще одне телефонне запитання у нас. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора.
Говоримо стисло, коротко.
Стисло буквально. Я чув, можуть зайти з Європи оператори, ви згадували Оранж. Чи вони взагалі зайдуть, чи ні? Як ви боїтеся?
Мене теж це цікавить, але пані Вікторія не хоче відповідати на це запитання.
Я не можу на нього відповісти, це не моя компетенція.
А, до речі, я не знаю, чи стосується це вашої компетенції, але принаймні установи, напевно, точно, це ввезення сірих і чорних мобільних телефонів.
Так.
Періодично ця тема виникає, і я так розумію, це з вашої установи якраз виходить за те, щоб заборонити ввезення усіх мобільних пристроїв, які не пройшли повністю 100% розмитнення. Зараз яка хвиля йде? Ви знову цього вимагаєте, чи зараз якось тихо тут? Що наші слухачі, <laughs> які мають навіть присутні тут в цій студії, мають не зовсім розмитнені телефони, що їм думати зараз?
Чи вже розмитнюють?
Ну, по-перше, хочу сказати, що воно не від Укрчастотнагляду виходить, а просто до липня минулого року існувала така система, яка і працювала починаючи з 2009 року.
Яка система?
Система ідентифікації імей-кодів, обліку імей-кодів.
Угу.
Імей-код – це на кожному телефоні, це тобто не мобільний номер, а на самому апараті є такий спеціальний код. Так.
Да, є такий спеціальний код.
Угу.
І ця система дійсно показала за своєю ефективністю, тобто збільшення платежів на митниці, тобто достатньо збільшення, тобто більше товарів почали заїжджати на територію України не контрабандним шляхом. Це по-перше.
Але не всі. Ну, не контрабандним шляхом.
Ну, я думаю, ну розумієте, якщо існують люди, які намагаються приступити норму закону, то вони будуть намагатися її зробити. Але у цієї системи не було кінцевого завершення.
Угу.
Це завершення називається, що якщо телефон імей-коду не існує в цій базі, то він повинен бути відключений на ринку. Тобто, щоб не було економічної вигоди завозити контрабандні телефони. Довго, я так розумію, намагалися завершити, зробити кульмінацію саме цієї відключення, але, на жаль, цього не
Відключення...
Не зробили?
зробили, і це повело за собою інші проблеми. А у минулому році навіть із закону прибрали цю можливість, тобто порушили порядок увезення мобільних телефонів. І саме тому ми були не проти того, щоб цю процедуру повернули, тим більше, що цього і вимагав ринок імпортерів, які
Угу.
То давайте ще раз назвіть цю процедуру.
насідали. <clears throat> Процедура.
Процедура виключення, вимкнення телефону мобільного, якщо він не розмитнений на 100% по білому, так?
Якщо
Угу.
він не завезений в білу на територію України. Тут більше потрібно ще розуміти, що це робиться і для безпеки, тому що забагато обладнання, яке заводиться на територію України, не має певної відповідності якості.
Угу.
І ми з вами не розуміємо іноді, що ми купуємо. Тобто воно дешевше коштує, нібито, да, там якась там підробка китайська чи ще щось, але ми не розуміємо, з чого воно зроблене і як воно на нас впливає.
А хто заблокував цю ідею, так би мовити, реалізацію, хто зупинив?
Ну, у квітні місяці минулого року вносилися зміни до закону про радіочастотний ресурс України. І так вийшло, що деякі речі, які були підняті з голосу залу,
Не пройшли.
да, не
Дякую за цю цікаву розмову. Вікторія Трощенко, директор з інформаційно-телекомунікаційного напрямку Українського державного.